Колишній головний тренер донецького «Шахтаря» Паулу Фонсека мріє знову працювати в Україні. Наразі ж він тренує французький «Ліон». Про бажання тренувати в Україні Фонсека розповів в інтерв'ю Трибуна ком. Головний тренер «Ліона» заявив про бажання у майбутньому повернутися до України та працювати в українському футболі. Португалець зазначив, що хотів би очолити національну збірну України або хоча б «Шахтар». Фонсеці хочеться допомогти українським футболістам розвиватися за сучасними методичками, адже він переконаний у високих можливостях країни навіть попри складні умови війни. Цитата. «Сергій Ребров – неймовірний тренер, він мені дуже подобається. Але одного дня він втомиться працювати в національній команді і захоче повернутися в клубний футбол. І це буде, я гадаю, дуже скоро», зазначив Пауло. Зазначено, що найімовірніше наступним головним тренером національної збірної України буде саме Пауло Фонсека. Нагадаємо, Фонсека працював у «Шахтарі» з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки, після чого очолював Рому, Ліль, Мілан та Ліон.